Сьогодні в студії програми «Про важливе» голова громадської організації «Автомайдан Тернопіль» Дмитро Гайдуцький. Пане Дмитро, вітаю вас.
Добрий день.
Кажуть, що українці от після оголошення чергового перемир'я трошки зупинилися і перестали допомагати, принаймні так, не так активно допомагають волонтерам. Ваша організація це на собі відчула?
Ну, по великому рахунку, я б не сказав, що щось ми призупинилися після якогось перемир'я, тому що вісімдесят відсотків наших громадян, я думаю, свідомо розуміють, що таке перемир'я. Перемир'я тільки є на папері. Ну і, а на фронті там єдине, чим воно відрізняється від дійсно бойових дій, які були раніше, це просто зараз ні наші війська, ні ті війська вроді не йдуть в атаку. От. Нещодавно я повернувся з чергової поїздки з е, Кримського, від двадцять четвертої бригади, і ми там заночували, в хлопців були, виспались в бліндажі на природі. От. Єдине, що там по ночах трошки десь кудись пострілювали. От. Але ми чули, я чув командира рацію спілкування, цілу ніч буквально велися розвідувальні дії, там перестрілки і так далі. Ну, з стрілецької зброї. Обстрілюються переважно з мінометів. От, вроді би там щось кудись повідводили, але спілкуючись з військовими, розуміємо, що ніхто нічого нікуди не відводив. <laughs> Все поховали в найближчих лісах, ангарах, бліндажах. Люди наші також розуміють, що якби якогось там перемир'я не відбулося, і ми ще прекрасно розуміємо, що зараз відбулася ротація. Ротація військ, і прийшли нові люди, і ми знову засучуємо рукава, починаємо все знову по новій. Тобто, якщо у нас вже було від, були відпали такі питання, як бронежилети, там, каски, потреба в цьому, зараз воно знову є актуальне. Тобто треба знову бійця одіти, обути, забезпечити, щоб він мав безпеку, щоб хлопець вернувся живим, здоровим до батьків, до родини. От. Також велика потреба зараз починається знов в приборах нічного бачення. Особлива увага до тепловізорів, тому що військові дуже просять. Зараз починається озеленіння, і по кущах прибор нічного бачення він практично є безсилий. Тепловізор – це є штука, яка дійсно може оприділити от, місце знаходження ворога, їм це значно полегшить роботу, і я думаю, що врятує не одне життя. Так що ми зараз знову почали організовуватися, вже серйозніше взялися до того. Е, чим пов'язана така трошки менша активність людей, мені здається, це просто починають люди вже видихатися. Ви бачите, що виробляється зараз з курсом долара, і що робиться зі всіма цінами, зі всім. Ну, взагалі це дурдом. Ну, все рівно люди не опускають рук, тому що, заїжджаючи в якийсь населений пункт, особливо наша сільська місцевість, вони винесуть останнє з підвалу, тобто, ну, з голоду наша армія точно не помре, це я даю сто процентів гарантію. От, тим більше, як наші господинки, це з села з Дружби, з Тернопільських, з Бірок і так далі, що вони готують, і вареники, і голубці. Ми цей раз як привезли хлопцям на Кримське, там е, є третій, п'ятий батальйон. Третій – це переважно тернополяни, але вони вже звикші до цього, ми вже не перший раз до них їздили. А з п'ятого батальйону переважно такі вже хлопці з центральної України, які вони були здивовані, ті голубці, вареники, пельмені, вони таким, такими очима на нас дивились.
Вони були дуже задоволені, дуже дякували. От. Єдина проблема зараз дійсно в забезпеченні е, формою, е, різним обладнанням, тому що і за кордоном вже навіть нема що везти. У нас хлопці поїхали, вже нема ні в Англії, ніде нема, ні форми, нічого нема. Всі склади, які були ен зе, ми вже все вичистили. Так що зараз хіба беремося за пошиття і виготовлення власних. Вже там.
То все з новою силою і, і з новими ідеями потрібно робити.
Так, весна прийшла і починаємо знов, так як всі хлібороби. У нас на Західній Україні, в принципі, всі привикли до весняно-польових робіт. Ми так само волонтери, включаємося і працюємо з новою, з новою силою, з новою потужністю.
В, в сторону вашої інфор... організації лунають такі всякі заяви, мовляв, ви там когось підтримуєте, ви з кимось співпрацюєте, ви працюєте на владу. Як ви от таку інформацію розцінюєте і чому вона з'являється, на вашу думку?
Ну, е, завжди сміюся з цих таких заяв, що там ви там той, приналежите до той чи, тої чи іншої там структури, чи, чи до людини, яка є в владі. Дійсно, ну, ми спілкуємося з багатьма можновладцями, зокрема і навіть з мерією Тернополя ми спілкуємося і співпрацюємо дуже тісно, тому що неодноразово ми звертались по допомогу, ще раз наголошую, не собі ми просимо, ми просимо бійцям на передову. Якщо є можливість в когось допомогти з інших чиновників, нема питань. Ми готові з любим співпрацювати, лиш би дійсно закупити то необхідне. От зараз в мене є список приблизно тисяч на вісімдесят гривень. Це то, що нам передали бійці з передової, і то, що зараз їм дуже необхідне, тому що от, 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 от тиждень, півтора. І ми от засучуємо опять рукава, опять впрягаємося, опять шукаємо це все. І це знову, це знову ж таки, це самі необхідні речі. І я знову ж таки з відкритим листом звернувся до мера, прохання, може би депутати, там ще хтось. Ті, хто мають більше чуть грошей, нехай вони, може, допоможуть з цим, в цьому питанні. От, так що заявки вони будуть кидатися завжди, ну, коли мені прямо в очі говорять, ви там той, той, той. Да, кажу, а ви за президента голосували? Голосував. <laughs> Кажу, ну то значить ви президент, а ви чого його тепер обзиваєте? Ну, бо він тепер робить неправильно. Кажу, люди, оприділіться просто і все, як ви будете далі в цьому світі жити. Не треба нікому нічого закидати. Спочатку треба подивитися на те, що зробив ти в цій державі. Що ти зробив для Тернополя, що ти зробив для... Нам зараз дуже багато, на мене там бруд обливається, але ну, стараємося якось з посмішкою на це все реагувати, тому що ми навчилися вже, ми вже якби були готові до цього, що... Тому що після мого звіту, коли я оприлюднив звіт, що ми потратили вже на АТО якби в загальному більше мільйона гривень, почалася сипатися різна критика. А я от хочу задати таке одне просте питання. Один бус, щоб з'їздити на АТО, на пальне тратиться в середньому, ну, це при старих цінах і при нових цінах в середньому це число досягає там п'ять тисяч гривень. Ми відправили більше вісімдесяти бусів. Тобто порахуйте, це не важко порахувати, скільки грошей пішло на пальне.
От. Звідки беруться гроші? Чомусь ніхто не прийде і не скаже: хлопці, може вам бус допомогти заправити, вам там треба. Ми деколи сво, свої кишені витягуємо по дві, по три тисячі гривень, бо терміново треба їхати. Цих питань нема ні в кого, тоді не виникає питання. Зараз виникає питання, де ви взяли, де яка вам різниця, де ми взяли. Нам небайдужі люди принесли і сказали: нате, хлопці, бо ми знаємо, що куди ви їздите. Всі звіти в нас є на всіх сторінках, ми стараємося відзвітувати не то, що за кожну копійку, за кожний малюночок, який нам передають, ми стараємося його висвітлити, дати бійцю в руки, щоб він сфотографувався з ним, показати тій самій дитині, піти в ту саму школу чи піти там ще кудись. Тобто ми прозорі, ми відкриті, рахунок у нас також відкритий, у нас, в принципі, пів організації знають пароль до карточки на рахунок, тобто всі користуються кому потрібно, тому що я своїм людям довіряю, вони мені також. То, що у нас ми вигнали декілька членів з організації, які були заплямовані, які не сплачували членські внески, які постійно дискредитували організацію. От на тому фоні воно зараз отак і випливає. Але ну, ми сміємося і робимо далі. Тобто собака лає, караван йде. Нехай, хай, хай їх Бог все бачить, і колись аукнеться воно в іншу сторону, я думаю, тому що люди, які дійсно хочуть щось робити, вони тупо роблять. Тупо мовчки стоять і роблять. Чому? От я давно хотів зауважити, чому от жоден канал тернопільський, жоден, е- жодне радіо там і більшість інтернет-видань ніколи не починають свій тиждень там, чи свій день з обливання брудом там іншого, правильно? Чи то взяти ті самі громадські організації, взяти самооборону, взяти той самий логістичний центр, взяти той самий правий сектор. Вони ніколи один одного не поливають, ніколи ні на кого нічого не впливають. Знаєте чому? Тому що немає часу займатися оцею ерундою, обливанням бруду. А комусь от нема що робити, тільки залишається от сісти в інтернеті і там нагадити, нагадити на когось. Ну, от я кажу, нам, ми не лякаємося такого, тому що не бачу я тої людини, яка би дійсно могла мене прокритикувати, от з тої сторони, що була критика. Я знаю, хто це написав, прекрасно знаю. І знаю, я не хочу просто назвати фамілії, але цю людину з, з, да, з її, з її минулим, то, яке в неї було минуле, вона публікує таку статтю.
Хай це буде в них на совісті.
Мені здається, треба спочатку піднапрягтися, дойти до того рівня нашої громадської організації, що зробили ми, а тоді ми можемо зустрітися. Причому я готовий з любим зустрічатися отак от на ефірі, де-небудь, і відповідати на любі запитання. Я, в мене совість чиста перед всіма, перед людьми, перед громадою. Немає чого боятися, так що не залякають.
Зараз активісти деякі дуже поширено використовують такі методи впливу на чиновників, як сміттєва люстрація, якісь інші такі публічні акції, яких там мотивують людей писати заяви на звільнення, мовляв, це того вимагав Майдан, якщо людина чимось себе скомпрометувала, то вона має йти під тиском, якщо не хоче це робити самостійно. Як ваші активісти ставляться до такої сміттєвої люстрації, інших таких привселюдних акцій, неприязні до тієї чи іншої людини-посадовця?
Ну, я неодноразово говорив за сміттєву люстрацію.
Е, ми не підтримували жодного разу сміт, смітникову люстрацію, іменно саме смітникову, тому що, ну, трошки воно нам не в тому форматі, в якому ми вроді би це бачили. Воно дійсно, якщо людина дійсно заплямована, якщо дійсно в людини є купа грішків за душою, е, треба прийти і людині пояснити, що твоє місце не тут, будь добрий, вибач. Але я вже не один раз говорив на телеканалах і всюди, про що таке закон про люстрацію. Ну, ми в таку калабаню сіли з тим законом, що ми зараз не знаємо, як з нею виплисти. Тобто тих людей, яких на початку люстрували згідно цього закону, вони вже готові судами поновитися. І ви нічого не зробите, є закон України. Є Конституція України, яка їм е, надає ці права. І все. І то, що все, всі ті відхідні, то все, вони ще судяться, вони відсуджують, любий відсудить свою посаду. Нічого ви не докажете, ніхто нічого не, не доведе. Це, це, це так, це піар, це да, це хороший хід для піару.
Тобто це більш ніж показова акція, яка не несе за собою жодних результатів, маєте на увазі, так?
Якщо щось треба зробити, якщо беремося за якусь дійсно, то беремося всі разом і доводимо її до кінця. Тобто прийшли, вимагаємо звільнення, так само, як колись було під ес бе у. Ми не хотіли нашого, не хотіли Захарця, оцього чужого чоловіка. Ну, Бог з ним, що він там чужий, не наш, але за ним був грішок дуже великий. Там по ньому є дуже багато питань. От. Його звільнили, ми добилися його звільнення, ми все-таки дожали. І ми не проводили там особо ніяких мітингів, прийшли, мирно пропікетували. Після того зробили декілька запитів, декілька звернень, наголосили на це, на цій вимозі. І все. І зробили роботу. Тобто тихо, мовчки, без тих всяких там дурдомів і так далі. Якщо потрібно буде когось люструвати або звільняти за його прошлим, прошле, там, прошле його життя, то дійсно можна, можемо підтримати якусь там громадську організацію. Але ще раз наголошую, все в рамках закону прийти. І це має бути не заява згідно люстрації під тиском громади, як він потім в суді відбивається, на мене нажали і так далі. Ой, то це потім купа проблем. Це просто заява на звільнення за власним бажанням. Все, людина виходить звідти. І, ну, тоді набагато проще боротися з цим. А зараз ми бачимо, що воно не приносить своїх плодів. Це одиниці випадків, які добиваються дійсно результату. По всій загальному Україні я спілкуюся з дуже багатьма активістами. Ну, крім от картинки такої для російських телеканалів, що от бандерівці там почали буянити або ще там в якомусь регіоні України. От. Східна Україна взагалі, там, східна, центральна, північна, вони взагалі бояться це робити, тому що у них чуть-чуть, чуть що, у них зразу спалахи йдуть, там у них іскра запалюється. От. Так що, я думаю, треба трошки змінити цей хід, тому що у нас, зокрема про Тернопіль, якщо говоримо, то люструються ті люди, які вроді би, ну, половина, по крайній мірі, я так бачу, людей, не всі. Половина людей, які вроді би там, ну, і не мали таких особо якихось заслуг для того, щоб їх зараз люстрували.
Але вони заважають тим чи іншим кланам там.
Ну, власне, люстрація стала інструментом для того, щоб позбутися людей, які заважали.
Так, і запхати туди кого? Своїх людей, правильно? І от ми пролюстрували. Але подивившись на біографію іншої людини, яка прийшла зараз до влади, то ми зараз бачимо, що зараз з земельними відділами коїться. Це взагалі, я прочитав вже в інтернеті, я в шоці. Людина, яка має таке минуле, і зараз вона пролюструвала людину Майдана і стає на місце, ну, не знаю, ну, в мене мову відняло просто. Я вже кажу, ми вже долюструвалися до того, що ми вже самі не знаємо, хто в нас люструє, кого в нас люструє, як люструє. Для цього я неодноразово пропонував зібрати круглий стіл, зібрати громадські організації, активні громадські організації, які працюють, які стояли на Майдані, які виборювали. Обговорити ще раз процедуру, створити якийсь колектив здоровий, який буде впливати на це. Тому що ми дограємося до того, що зараз всі кому не лень будуть всіх люструвати, викидати і так далі.
Це може бути безкінечний процес.
І це, да, і ми потім це не зупинимо, тому що ну, міліція якби вже не буде мати впливу, тому що міліцію теж почнуть люструвати. Зараз кожна, кожна громадська організація на себе почне це одіяло тягнути. Це дуже нездорова ситуація, це має бути певний колектив, який має вплив на це. Все, і тоді ми можемо щось робити. Тобто, якщо ми йдемо когось люструвати, про це має знати міліція, про це має знати прокуратура. Ми маємо їм принести папірець і сказати, от людина замішана в тому, в тому, ми згідно там його гріхів, ми йдемо до нього. Все, ми йдемо до нього і з ним спілкуємося.
Ще одна проблема, яка виникла після Євромайдану і з початком проведення антитерористичної операції, це з'явилось дуже багато громадських організацій, які під приводом волонтерства, під приводом допомоги воїнам почали збирати допомогу, кошти, і не завжди ці кошти йдуть за призначенням, а десь так в процесі збору губляться. Так? Як людям відрізнити? От є автомайдан Тернопіль, який возить хлопцям часом навіть за власні гроші допомогу, є якась інша інформ... організація, яка збирає кошти і не зрозуміло куди.
Насамперед, я би не радив людям, е, якщо ви не знаєте, якщо ви не, е, не чули ніколи про цю громадську організацію чи про фонд, зараз дуже багато фондів створилось. Якщо ви не чули ні разу про них, бо багато хто зараз по вулицях вон там ходять, е, стоять під цими скриньками, е, ніколи не давайте туди гроші. Ліпше купіть щось дітям. Я думаю, що це буде більше користі, чим ви дасте, і не зрозуміло, куди ті кошти підуть. Е, є скриньки, на яких чітко написано адрес, номер телефону. Якщо ви сумніваєтесь, перетелефонуйте за тим номером телефону, вимагайте хоч якийсь папірець, тому що, як мінімум, має бути дозвіл.
Людина, яка виходить з скринькою на двір, вона має бути опечатана, та скринька, має бути документи.
Так. Має бути опечатана, має бути, має бути конкретно папірець від міської влади, що вони мають добро на збір коштів в тому чи іншому місці. Це по-друге, якщо вони вже е, якісь є сумніви, то зателефонуйте, там мають бути якісь номера старших і так далі. Зателефонуйте, спитайтеся, що це за громадська організація, де вона взялася і так далі. Є купа телефонів довіри. Я думаю, не так то тяжко вичислити в Тернополі. В Тернополі є, ну, ну, чотири-п'ять, напевно, громадських організацій, які дійсно щось роблять, і які, ну, їх вже люди практично знають. Ну, там, я не кажу, там, самооборона, правий сектор, логістичний центр і так далі. Це люди, які, яких вже всі знають, які працюють. Ну, тому що ми скриньками нічого ніколи не збирали, ми тільки так, то, що ми проводили Ярмарки, акції, там наша скринючка одна стоїть. Ну, ми кожного, кожної неділі на бульварі Галицького проводимо ярмарку, отак збираємо, таким методом. Тобто заробляємо, а не збираємо. Ми стараємося, в наші жінки.
Тобто волонтери вже викручуються по-всякому, лиш би зібрати гроші.
Да, ми вже стараємося заробляти, вже там концерти проводимо і так далі. Тобто багато чого. Тобто, якщо є сумніви, я би радив взагалі не давати. Тому що дуже зараз, я вам скажу, відсотків, напевно, сімдесят незрозуміло, куди ті кошти йдуть. Яким чином вони там далі, куди вони далі. От. Так що ліпше цим перестрахуватися і ну, не, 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 не кидати тоді гроші. Ліпше прийдіть на офіс до, до тої чи іншої організації, або взагалі так, як ми робимо, ми відправляємо в магазин, або відправляємо на ринок. Людина йде, купляє те, що там може в змозі закупити на ту суму, яку вона хотіла передати, приносить нам, ми робимо фотознимочку, потім приїжджаємо на АТО, даємо бійцю то в руки, знову фотографуємо, привозимо людині, показуємо, людина довольна, щаслива. Тобто все, все прозоро, чисто, отак саме, саме краще робити.
Ну що ж, дякую вам, що ви до нас прийшли, за інформацію, яку розповіли. Дякую нашим глядачам, що були з нами. До побачення.